Одарка. Старий наш пан покійник недобрий був. Не тим би згадувати та за що. У нас через річку хутір козачий вільний, то й козаки гостереглись, як огню і обходили, бо тяжко їх кривдив. А що вже ми, кріпаки, натерпілись від його, то нехай Господь боронить всякого хрещеного чоловіка. Було, як стрінеш його, то біжиш, не розглядаючи, чи гора, чи низ, аби розминутись. Найбільше його боялись дівчата. Не один вік дівоцький, веселий він стратив, а що йому вдієш? Іде було по селу хмурий, сердитий, та й поглядає туди, сюди, як той ворон хижий. Якось сидимо ми в своїй хаті. Говоримо собі таки про нього, недобрим словом згадуючи. Як застокотить у сінях, загремехтить сам пан у двері, як то кажуть, про вовка промовка, а вовк у хату. Увійшов він та й питає: А де твоя дочка, Одарка? А в мого брата була дівчина. Боже мій милий, яка дівчина? Вона було весь двір веселить з собою. Як зорею, таке ж то молоде та щасливе, ніякого лиха не знає, не відає, бігає собі та й сміється, мов у срібні дзвоники дзвонить. Спитав він про Ударку, ми так і поприкипали на місці. А Ударка саме в хату. Він, як угледів дівчинку, аж очі йому засвітились та й каже: ходи зо мною у двір дівчино. Одарка до матусі, стала коло матусі і стоїть, не дишимо мов рибочка. Вона іще і літ не дійшла, пане, 15 годок починає, каже батько, а мати плаче. Ану, і ще що зговори мені, виражий сину, то я тебе почастую, гримнув на його та знову до Одарки. Хутко- хутко одарко, ходім. Вона все стоїть не йде. Хутко дівчино. Не йде мов умортвіла. За загарбав він її та й повів. Наче сонце наше зайшло якось у хаті спустіло обезлюднило. Перемучились ми до вечора. Увечері братова побігла в двір довідатись та хутко й вернулась. До ударки не пустила, каже, І здалік не бачила, і голоска її не чула. А сама плаче, плаче. І довгенько ми не бачили свою дитину, не пускали ні батька, ні матері, ані мене. Прийдеш було, постоїш коло панських воріт та й додому вернешся, аж тобі світ милий. Розпитуєш у дворок у дівчат. Не знаємо, серце, не знаємо, вашу дитину, мов за золоту браму зачинену, і вічі її не побачиш. А інші то сміються, неначе їм розум одібрав. Що буде ваші ударці, кажуть, буде те, що й нам було чому ні, хіба ваша ударка велика панна, чи що? А ми ж не були діти в свого батька, може, нас ненька не жалувала, і ми колись були добрі, а ось же довело зійти на ледащо, да таки ж якось у світі живемо і хліб жуємо. Ми ходимо та ходимо щодня, чи не побачимо. Вже й третій тиждень минає. У неділю ввечері братова вернулась із двору плачучи, не бачила, каже, тільки дворки, нехай Господь їм подарує, з мене насміялись. Сидимо мовчки тихо в хаті та сумно, тільки чутно, як братова плаче, або брат тяжко, тяжко зітхне. Коли щось зашелестіло, рипнули двері, увійшла наша ударка. Ми так зумліли, як на неї глянули. Бліда, бліда та замучена. А вона, без таланночка, поклонилась, та й стала в порога, як чужа, стоїть і очей не зведе. От жінко каже брат, ми й побачили свою дитину, яка красна стала, та й заплакав. Уперше з роду я тоді побачила, як мій брат плаче. Нехай мати Божа у другі не приводить. Посадили ми свою ударку на лавці. Братувай каже, Доню моя, горенько моє, це вже тебе відпустили з двору. Я, мамо, нишком прийшла, у двір гості наїхали, молодий пан із жінкою. Розкажи ж нам одарочку, Ісі пригоди свої, Любко, кажу їй. Та розкажи ж бо, розкажи, нехай послухають. Каже брат, та вийшов з хати, мов його огнем пекло. Подарка заплакала слізьми та й почала розказувати все, як її замикали на ніч саму у горницю, як грозили й били, як до згуби довели. Ти б моя доню до панії, може, б, вона тебе вирятувала, нерозумна моя дитино. Мамо, мамо, що пані поможе? У нього всі вросип, як голуби от шуліки, не поможе пані. Пані і паночки іще на мене обіжаються, неначе я справді винна, котра не прийде дорікає та ганить, і словом, і оком. Так то журимось та плачемо, плачемо та журимось, і не счулись, як темна ніч наступила. Не здужую я, матінко, каже ударка. Нехай у вас перебуду хоч всю одну нічку. Тепер у дворі гості ніколи і огледіться за мною. Заночувала дома. Чи спала, чи не спала, чи ще й очей не звела, вже й парубки з двору й прибігли за нею. Йди хутко в двір. Як вона просилась, як плакала, і ще якийсь час перебути в батька, бо тяжко не здужала. Ні, кажуть, ми цього не сміємо. Не бідеш добрухи силою поведемо, так звелено. Тебе ще з вечора шукали на щось, панночки і пані приїжджа. Якесь іще лихо коїться, каже братова. Бог дай ніхто такого не діждав, лучше б вона була маленькою загинула, позвався брат. Годі, Одарку, годі плакати, годі проситись. Не помилують, та не їх і сила, не сила наша, кажуть парубки, вже їм стало жалко. Еге, дядьку, якби то сила, ми самі не свої, що то буде? Не знаємо, чи йти в двір, чи дома дожидати свого лиха. Коли так в обідню добу прийшла ударка. Прощайте, мамо, прощайте, ми до неї. Що таке, що таке? Подали мене молодим панам, каже, з неділі повезуть і вас повезуть, тітко серце, казали нам на неділю зрядитись. У мене і серце похолонуло, звікувала хоч не в розкоші, та все таки між домом у своїй хаті, а то отдадуть до чужих людей у чужу сторону, не знаю, за що і про що. Гірко мені стало, облили мене дрібні сльози. А братува, дякує Бога, що її одарка не сама на чужину їде. Наш старший панич та одружився з ляховкою і жив собі в місті, а до батька років щось чотири не їздив, були в гніву. Лютував старий за те, що ляховку взяв. Да вже як Бог дав їм дітей, старий їх простив. Почали вони наїжджати у гості і частенько. Ляховка якось обійшла старого, наче якими чарами, що й слухався її, і гроші їй давав, а скупий такий був, Боже. Як вона приїхала, пані наша і панночки підговорили її, щоб випросила собі ударку, щоб то бідну дівчинку завезли геть от пана. Ляховка, як почала просити, як почала молити, він і віддав. І ото дано нам до неділі Врем'я зібратись, а самі вперед повіялись. Діждались неділі. Зійшлась родина нас випроваджати, попрощались. Одарка востаннє вклонилась матері, а мати схопила її, скропила сльозами та тільки промовляє: Дитино моя, дитино моя, єдина, та так то вже Побивалась нещаслива. Що й кам'яне серце розпалось, а дівчина наче замерла і не плаче, уклонилась батькові, батько благословив її. Нехай тебе, моя доню, мати Божа заступить. Привели нас у двір вози вже стояли запряжені. Вийшла пані з панночками, наказує вірно служити молодим панам. Вийшов і він пан. Рушай! Каже возниці. Що тут говорити? Коли пани пожалуються, каже до нас, то знатимете в мене, як козам роги виправляють. Рушай! Їдемо день і другий. Питаю в Одарки, чи здужає. Здорова, тіточко, тільки мені на серці важко. О, важко. І все вона думає, все сумує, сказано, за ненькою та за батьком. На четвертий день в'їхали в панський двір. Всі нас кругом озирають та переморгуються. Ніхто не заговорить ані привітає. Міські все люди нещирі, глумливі, повели нас у покої, вискочила пані. Мабуть, бачили ви не раз і не два таких ляховок. Всі вони прудкі та веселі та говіркі. І ся така ж була. Як почала вона говорити. То і за себе все сказала, і за нас відповістила Та так то хутко та шпарко, сама аж і звивається перед нами. Старенька вже, а на візках кучери, в перснях у блискучих, у стрічках, то ніби й молодо глядиться. Вийшов пан. Він був гарний на лиці, ставний такий і дуже гордовитий. Коли гляне на тебе, то все одним оком через плече, спитав. Чи нема листа от батька, і вийшов. Вибігла й дітвора на нас дивитись. Пані каже їм по своєму. Дайте сим хлопкам ручок поцілувати. Вони й попростягали рученята, цілуйте. Загадали мені прясти, а одарку посадили гаптувати. Гаптує було панночкам споднички або що. Та щовечора й несе до пані показувати. Пані часом і добра тільки налає, якщо там негарно, а часом як розходиться, то мов воду з лотоків нічим не впинеш. Тоді всім лихо. Не злюбила вона нас, не так мене, як Одарку, було так і їсть, як іржа залізо. Ото раз танцюй, Одарку, танцюй та й годі. Звеліла її вивести посеред покою Танцюй, пішла танцювати безчасно. Та ніжки її підітнулись, упала, а вони регочуться. Удає, кажуть, удає отаке лихо. Дивлюсь я тане, тане моя одарка, як воскова свічечка. Сидить було цілісінький день і словечка не промовить. Чого вже пані їй не робить, як не глумиться, мовчить? Тільки часом тихесенько очиці на неї зведе. А паненята, як ті п'явочки вчепляться. А ти дурна, а твій рід увесь дурний. ну йди танцювати, штовхають її, дряпають, щепають. Вона тільки подивиться, моя голубонька. Пані аж розгнівається та й каже, це якась кам'яна дівчина. Дав господь весну копаємо ми то сіємо в саду, а ударка і за запоріг не вийшла. Яка з неї тут робота буде, каже пані, нехай лучше гаптує. Одного дня одрубились, ідемо з саду, а пані й каже, певно, що ударка не гаптує або спить, або так куняє. А певно, мамо, що не гаптує, вирвалася старша панночка. Я добре се знаю. Тихо, каже пані, подивимось, що вона робить. Стали вони підкрадатись, увійшли. Ударка лежить, заложила руки під голівку. Бліда, бліда, тільки очі їй сяють. Лежить і дивиться на нас пильно. Аж пані спинилась і нічого не сказала. Перенесла я її в комору, положила на лавці. Вже вона і не піднялась. Все було просить, тітко серце, отчиніть віконці й двері, нехай я світу Божого побачу. Нехай подивлюсь у свою сторону. Пани порадились між собою, казали бабу привезти. Прийшла старесенька бабуся аж біла, розпиталась, подивилась, та й похитала головою. Дитино моя, нещаслива, каже, нехай ті добра не діждуть, що тебе, як пахучу квітку, стоптали, а твій вік уже недовгий, Перехрестила дівчинку, заплакала та й вийшла. Тоді звеліла пані одвести дівчину в больницю. Пустіть мене, пані, прошусь я в неї, Приглядіть за ударкою. Я й робитиму вам щиро, що мені загадаєте. І дівчинки догледжу. От, каже дурниця, там краще от тебе приглядять. Не пустила. В неділю якось вирвалась я, побігла одвідати. Увійшла, дивлюсь, лежить вона якраз проти вікна і вікно отчинене. Оце, каже мені старенька служка, що там за недужими доходжає. Як почала ваша дівчинка просити та молити, положіть мене проти вікна та й положіть, то я й мусила її догодити. А що, одарочко, питаю, як? Вона подивилась на мене та й каже, Тітко серце, у нас тепер вишні та черешні цвітуть, а далі й мак красуватиметься. А тато, й мама, нема вісток. Ще нема, любко, кажу. Я тоді зараз прибіжу до тебе, чи не бажаєш ти чого одарцю? Ні, тіточко, нічого не бажаю. Нехай тільки от вікна не женуть. Ото так у неділю я її одвідала, а в четвер почули ми, що вмерла. Побігла я туди, вона вже на столі. Свічечка горить, а нікого нема. І така ж вона хороша лежала, як ангелятко Боже. Надійшла старенька служка. О, каже, Попоплакала я над вашою дитиною серце, та така ж тиха, та покірлива вона була, такої любої душі зроду віку ще не бачила. Війшла я до неї вчора, вона спинається на вікно. Ой, кажу, дівчинко, що це ти робиш? Пустіть мене, каже, пустіть, бабусю, нехай я туди гляну в останнє. Там мій батько й мати живуть. Та так жалісно, як пташеняточко киличе. Пустіть. Я й пустила, піддержала її трохи, вона все дивиться, пильно, пильно, в синій далекості, а сльози, мов перло, сиплються мені на руки, теплі, теплі. Сонце саме заходило, загледіла, вишня в саду цвіте. Принесіть, бабусю, вишневу квіточку, принесіть, бабусеньку. Я пішла і принесла. Вона взяла. О, яка ж пахуча, каже, та свіжа. Спасибі вам, серце, бабусю. Лягла і квіточку коло себе положила. От уже і сонечко низенько. Каже, та й почала тоді згадувати батька і матір. Все їх укала. все до їх промовляла. «Тату мій, тату, на що ви мене покинули? Матіночко, візьміть мене. Ой, покинули ж мене, покинули саму. Мамо, тату, рідні мої та любі. Нехай Господь її прийме мою голубоньку на свої надро, так то я вже попоплакала на старості літя. В п'ятницю її поховали. Як спускали домовину в яму, то все над нею білі голуби кружляли. Сонечко грало, мов розсипалось по землі золотим промінням. Ранок такий, то тихий, та ясний придався: ні вітерець, ні війне, ні хмарка не збіжиться, душа праведна переставилась.